Авторка ідеї мультимедійної вистави про Херсон – художниця Ольга Михайлюк. Мисткиня розповідає, проєкт реалізовує мистецька агенція «АртПоле» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження».
В проєкті задіяні херсонці, які лишаються в Херсоні, і херсонці, які виїхали, зокрема, хто є в Києві, хто є в Тернополі зараз. Це буде відео, проєкція, живопис. Всередині цього буде рухатися героїня.
Мисткиня розповідає, як виникла ідея створити проєкт.
У 15-16 році їздила в окупований Крим. Я писала для «Української правди» тоді. І від своєї мистецької діяльності трошки перейшла до документальної. От коли я підійшла до моря в 16-му році, я зробила буквально одну нотатку «Казка про сіре море», тому що мені здалося, що наше Чорне море перестало бути чорним. І оце знебарвлення в якомусь моменті я побачила, мабуть, тут в Херсоні. І якось захотілося повернути ці кольори. А повернути їх можна тільки з самими херсонцями.
Мистецька агенція «АртПоле» з 2007 року працює з культурними проєктами в Україні. Останній масштабний був перед початком повномасштабного вторгнення. Втілювали його у Херсоні у 2021 році, каже директорка Мирослава Ганюшкіна.
Він називався «Ніхто не острів» і був присвячений Криму. І основний матеріал, візуальний і аудіо, field recording, польові записи ми робили на Херсонщині, на Каланчаку і на півострові Гіркий Кут в Хорлах. От. І цей проект був, власне, його прем'єра ще у форматі Work in Progress була тут в Херсоні, в Урбансаді. От. А потім вже ми показували його в Києві і далі, далі вже і навіть і за межами України. І, власне, в 22-му році ми були в Києві, допомагали там, а як тільки з'явилася можливість приїжджати в Херсон, ми повернулися.
Херсонський художник Ігор Баликов – один із учасників проєкту. Говорить, презентував 11 картин. Одну з них автор передав військовослужбовцям, щоб вони розстріляли її зі зброї. Це був символ весни, в яку прийшла війна, розповідає Баликов.
Це такий перформанс, я написав її в 22-му році, а в 23-му на початку року я вже її дописав в Херсоні. Вона по-справжньому зі зброї розстріляна. Це хлопці. Хто розстрілював? Тут підписи 37-ї бригади штурмової морської піхоти.
До проєкту художниця Ольга Ольшанська створює серію робіт під назвами «Лівобережжя» та «Правобережжя». Працює місяць, готові до 40 картин, говорить Ольшанська.
Я займаюся кольоровою частиною, тобто малюю всі ескізи, малюю малюнки, розповідаю через свої картини про нашу Херсонщину. І через свої малюнки я старалася передати всю красу та неймовірність Херсонського краю. Коли почалася війна, всі кольори ніби зникли. А Через свої картини я хочу передати, що ми все ще є, у нас все ще є кольори, і ми можемо їх показати.
Прем'єра мультимедійної вистави запланована на весну 2026 року. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.